І наречена просить свого батька до танцю. Ви знаєте, шановні гості, сьогоднішній день для батька нашої нареченої неначе сон. Тому що йому до цих пір не віриться, що його маленька дівчинка, його прекрасне створіннячко, вже так виросла і сьогодні дістається другому чоловікові. Але ви, батько, зробили для своєї донечки все, що змогли. Стелили до її ніг рози, лілії, всі квіти світу. Тож нехай цим тепер займається її чоловік. А ми віримо, що з вашою допомогою у них все получиться. А зараз, наречена, поверни свого батька на хвилиночку в дитинство. Подаруй йому танець. Пісня почалась, я дивлюся на тебе. Ангел у білім убранні. Ти була маленька моя, може, змала, зо два рочки я на руках носив. Покрашила наречена, подорослішала. О, як же вона прекрасна в платі білому. Батька вона до танцю запросила і на хвилиночку його в дитинство повернула. Танцює цей танець батько з донечкою, і кращого танцю на світі, напевне, не існує. Жити з Богом, діти мої, щастя я вам бажаю цей весільний день. Оплески для батька і його коханої донечки. Передає сміливо.